Hallo, meine Damen und Herren, heute sprechen wir über den Untergang der Demokratie in Deutschland. Чеське пиво. З вами я, Дмитро Бораков, і сьогодні ми обговорюємо сенсаційний результат та перемогу ультраправих і ультралівих на місцевих виборах в Німеччині. Два дні тому в двох німецьких землях пройшли місцеві вибори, де ультраправі та ультраліві показали сенсаційний результат. Так, на виборах Тюрінгії перемогла партія АФД. Альтернатива для Німеччини відома своїми нацистськими та проросійськими поглядами. Вони зібрали аж тридцять три відсотки, в той час як новостворена партія Сари Вагенкнехт, яка відкололася від лівиці лівих, вона отримала п'ятнадцять і сім відсотків. Тобто тепер ультраправі та ультраліві євроскептики та любителі агресивної війни, розв'язаної Кремлем, гіпотетично можуть сформувати і уряд. В той час як партії, що формували уряд в землі Тюрингії до цього, тобто ліві, соціал-демократи та зелені, разом зібрали лише двадцять два відсотки. Схожа ситуація з Саксонії, де, на щастя, перемогли ха де ес ха ес ес, правоцентристська партія з тридцятьма двома відсотками, але одразу за ними також йде АФД, альтернатива для Німеччини з тридцять одним відсотком, і після них йде той самий лівий альянс Сари з дванадцятьма відсотками. І всі інші старі партії, які ви знаєте, йдуть лише після них. Читаючи мейнстрімні ЗМІ, як бі бі сі, Голос Німеччини та інші, ви побачите дуже багато маркерів, вказань та й прямих слів, що вони нацисти, вони нацисти, дивіться, вони нацисти, тут його судять за нацистський вислів, тут вони використовували нацистську естетику, і, до речі, вони ходили в російське посольство та узгоджували свої виступи з еф ес бе, що ми дізналися вже в двадцять четвертому році після зламу їх пошти та переписок. Нам постійно нагадують, що вони нацисти, неадеквати, і ми маємо з цим щось робити. Багато представників мейнстрімних партій, як соціал-демократи, сказали про те, що це для нас дзвіночок, wake-up call так званий, а ми маємо прокинутись і щось з цим зробити. Але що саме зробити, вони нам про це не кажуть. Вони лише далі продовжують казати про те, що АФД неадеквати. Основні партії перед цим підписали меморандум про те, що вони з ними не будуть жодним чином співробітничати, ну, вступати в коаліцію або сформувати уряд. І таким чином вони мають побороти цю радикальну заразу. Як же побороти радикальну заразу, змінюючи свою політику, жодна з партій не каже. І саме в цьому є причина такого сенсаційного зростання ультраправих або, скажімо так, просто радикальних партій в Німеччині. Подібні шокуючі результати швидко призводять до зміни пріоритетів. Партії готові вступити в коаліцію з будь-ким, аби захопити та отримувати владу. Так правоцентристське ха де ес ха ес ес вже розмовляє з соціал-демократами та просто радикальними лівими. Коли ж вони почнуть перемовини про коаліцію з АФД, це, як на мене, лише питання часу.
Якщо ви подивитесь програму АФД та Альянсу Сари, де вони вказують, що вони роблять, вони насправді мають дуже мало позитивної політики. Тобто цілі, які вони хочуть досягнути, зміни, які вони хочуть додати для німецького уряду, вони просто виступають проти. Проти єврозони, проти Євросоюзу, проти біженців, проти допомоги Україні та ще багато проти-проти попередніх політик, які провалились в Німеччині, які показали свою страшенну неефективність, і зараз в німецькому суспільстві є неймовірний запит на те, щоб відмінити те, що не виправдало очікування, відмінити політиків, які не виконали свої обіцянки. І це правда. В Німеччині було дуже багато ідіотичних політик, починаючи з закриття всіх АЕС, найзеленішого, найбезпечнішого виду отримання електроенергії, що скоро визнають і на рівні всього Євросоюзу, і зараз це визнає дуже багато країн. А в Німеччина тим часом закрилася АЕС, аби спалювати вугілля, ну або просто імпортувати електроенергію з тієї ж Франції, яка забезпечує саме атомною генерацією себе і країни, що з нею межують. Так ось закриття АЕС, аби спалювати викопне паливо та купувати ще більше газу з Росії, а потім під час початку повномасштабної війни залишатися без електроенергії і дуже сильно дивуватись, але все ж таки закривати три останні АЕС, які в Німеччині ще на той момент залишились. Політика як з приводу мігрантів, коли на початку нульових взагалі планували зробити мультикультуралізм, тобто життя побіч з людьми, які не приймають ваші базові цінності. Тобто тут у нас живуть німці, протестанти чи католики, але люди, які вірять в християнство, в якісь загальні людські права та можливості, які доступні європейцям у двадцять першому році. А тут живуть люди, які живуть за законами шаріату і вважають, що це нормально. Звісно, після дві тисячі восьмого року вже позиція Меркель трохи змінилася і почалася певна інтеграція, але через мігрантську кризу після дванадцятого-чотирнадцятого років Німеччина отримала і внутрішню кризу через неможливість їх адекватно інтегрувати, через приховання певних злочинів та неадекватну реакцію, відсутність полі-, стратегічної політики, яка б мала вирішити внутрішні питання Німеччини. Чомусь до цього з інтеграцією турецьких мігрантів, яка почалася в Західну Німеччину ще в шістдесятих-сімдесятих роках, коли вони шукали додаткові робочі руки, німці змогли впоратися, а ось з цією міграцією не змогли впоратися. Тобто це не питання мігрантів, це питання саме хибної державної політики. І ось саме через подібне накопичення хибних державних політик, які сильно не виконують свої обіцянки, а інколи навіть не мають адекватної цілі та мети, ніж закриття атомних електростанцій, в німцях і накопичуються протестні настрої. Так само, як в Британії відбувся Брексіт, не розуміючи, до чого він призведе, так само і німці, не розуміючи, до чого можуть призвести голосування за певні політичні сили, проте вони повністю справедливі в несприйнятті політики, яка була до цього. І саме в цьому є ключ для того, аби вирішити цю кризу. Треба не клеймити нацистами АФД та, напевно, сталіністами Альянс Сари Вагенкнехт. Можливо, вони ними є. Я не маю до них жодної симпатії.
Але ключ для боротьби з ними полягає в адекватній власній політиці, а не у спробі їх заборонити. Так само, як в Веймарській Німеччині, піднесення ультраправих, ультралівих, які в насильницький спосіб ділили між собою владу на вулицях Німеччини, відбулося не через те, що німці різко почали захоплюватися нацистськими чи комуністичними ідеями, а через те, що попередній уряд, таких би мовити, державників, квазіконсерваторів, і потім їх соціал-демократичне продовження Веймарської Німеччини, вони провалилися. Вони не виправдали надії народу, при цьому даючи дуже багато обіцянок. І саме через це Німеччина була приречена на падіння до певного тоталітарного режиму. Неважливо, право чи лівого. Вони насправді дуже близькі за своєю ідеологією. Що ми можемо побачити на прикладі нацистів-комуністів, ви можете прочитати про це багато історій, і на прикладі сучасних. Лінке, Альянсу Сари... Ри... Постійно забуваю її прізвище. Чому воно таке складне? Що з ним робити? Сари Вагенкнехт. Тож, Альянсу Сари Вагенкнехт і альтернативи для Німеччини. Що вони виступають проти одних і тих самих речей. Вони обіцяють німцям те, в якій прекрасній державі вони заживуть, коли виселять всіх мігрантів і коли зроблять соціалізм для всіх німців. Нагадую якусь ідеологію, правда? Шольц, який був в кабінеті Меркель, яка й не була такою правою, скоріше була центристською, і сама вона зі східної Німеччини. І Шольц зараз став канцлером, який є, по суті, продовженням її кабінету ще більше, ніж альтернативний кандидат на канцлера від партії ха де ес ха ес ес на попередніх виборах Німеччини, то він є саме тою квінтесенцією безхребетної німецької політики, яка йде за інерцією і на кожен виклик відповідає збільшенням державного апарату, який лише поглиблює і збільшує проблему. Навіть вторгнення, навіть повномасштабне вторгнення Росії в Україну не змогло змінити кардинально його політику. Так почалися летальні поставки України, але кожна поставка була зі скрипом, вона мала бути продавлюватися через біль. Так Шольц почав робити її великі полум'яні промови, де казав про те, що ми маємо не допустити перемоги Путіна в Україні. Але за цим не слідувало дій. Німеччина має достатньо військового потенціалу та військових потужностей, аби дійсно переломити хід війни на Україну. Проте такої цілі не ставиться. Ставиться ціль не допустити перемоги Путіна, а не призвести Україну до перемоги. Незрозуміло, яка ціль для німців, яка глобальна гра, яка глобальна гра у перемозі над Путіним, у збереженні Євросоюзу. Що німці з цього отримують? Дотацію для бідніших країн? А що вони отримують від перемоги над Путіним? Відсутність дешевого газу? Їм, на жаль, ніхто не пояснює, що свобода коштує набагато дорожче, ніж подібні ресурси навпаки. Навпаки, уряди намагаються далі грати в цю гру пересмикувань та роздачі соціалки. А їх демонізація партії як АФД, очевидно, не працює, тому що вона лише збільшує свої результати. В чомусь вона є прямо брехливою, тому що вони не є всі відверто нацистами, і на початку вони намагали позиці... намагались позиціонувати себе як певна німецька еліта, складалася з економістів та професорів університетів. Потім там відбулися свої розколи та зміни, і їх співробітництво з Кремлем неможливо заперечувати. Проте Ми маємо усвідомити, що це є доволі природній рух для німецького суспільства, так само як і певні рішення в інших суспільствах є доволі природніми та очікуваннями. Так само, як і зміна урядів на проросійські в країнах як Словаччина, чи утримання проросійських урядів, як в Угорщині, є доволі очікуваними, ми маємо зрозуміти його причини та адекватну поведінку. На жаль, ми не можемо приймати рішення за європейську владу і замінити голоса німців, так само, як і ми не знаходимося на позиції президента України, аби зробити максимально раціональну українську позицію. Але ми можемо вам розказати про те, чому праві та ліві не так сильно відрізняються, як здається. Ви можете самі перевірити на політичному компасі, який ми створили, подивитися, де знаходяться їх результати, спробувати пройти його з різних позицій політичних партій або реальних політиків, і зрозуміти, хто насправді виступає за більшу свободу, хто насправді виступає за, так би мовити, праві чи ліві цінності, де вони між собою перемежовуються, а де ні, і що нам з цим всім робити. А закінчити хочу трохи позитивом, тому що обидві ці землі, де ультраправі та ультраліві отримали сенсаційно високий результат, знаходяться на території Східної Німеччини, колишньої ен де ер, та там є завжди високими євроскептичні погляди. Це ще раз доводить тезу, яку ми захищали до цього, що, не дивлячись на велике зростання рівня життя, все одно обіцянки вільного Заходу були не виконані для східних німців, і там з'явилася певна ностальгія, так само, як і старі партійці мають певний вплив, як і комуністичної партії, так і прямі спецслужби, тому що той, хто був інформатором Штазі, залишається гнилою людиною назавжди. Так і інші проблеми Східної Німеччини, нерівність, їхнє апелювання до цього. Проте Східна Німеччина – це ще не вся Німеччина, і на території Західної Німеччини, в Баварії та інших землях все ж таки правоцентристські сили, як ха де ес, залишають за собою керівне, керівну позицію, і ми будемо сподіватися, що притомні сили Німеччини, які виступають проти тоталітарної політики Кремля, проти агресії тоталітарних країн Сходу та проти кремлівської агресії на Україну, матимуть лідируючі позиції на наступних виборах. Вони будуть все більше схилятися до забезпечення свободи для німців та рішучих дій в зовнішній політиці, і таким чином Європейський Союз буде повертати собі лідерські позиції та захищати нову та вільну Європу. Дякую, що слухали. Ми і далі будемо слідкувати за новинами та повідомляти вас про найцікавіші факти. Бережіть себе та свою свободу.